Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед відступом Зе Ес У з Курська росіяни б'ють всім, чим мають. І це призводить до катастрофи навіть на їхній території. Ракети і бомби падають як трансформатори і реактори, в тому числі і з їхніх АЕСок. У центрі Курська цієї ночі раптово спалахнув триповерховий склад, де зберігалися електронні компоненти для збирання дронів. Серія надпотужних вибухів дронів у Р Ф поменшає. Крім того, через аварію зупинена Курська АЕС. Південня Р Ф без світла, пишуть про страшну пожежу в трансформаторній та на Градині. Підземні ангари горять. Путіну доповіли про те, що справа рук вагнерівців та партизан, які хочуть спричинити катастрофу на Р Ф, їх контролює. Пропагандистські телеграм-канали пишуть, що вибух на Курській АЕС. Путін збирає Радбез, готує звернення до народу і до українців. Знову буде старе погрожувати на Курській АЕС. Сталося загоряння бойового трансформатора енергоблоку номер один, що знаходиться в плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено п'ять пожежних розрахунків. Йдеться в заяві Трампа помсти. Віддати накази та підрив станції міг Путін або спровокувати реакцію Європи і США на негативну проти України. На цьому фоні Путін продовжує тиснути на нашу армію у Курську. Ні російська, ні українська сторони не пов'язують спалахи з бойовими діями, проте Ростовська АЕС знаходиться приблизно за чотириста кілометрів від східних районів районів Харківської області, пишуть російські телеграм-канали. Трансформатори, зокрема на атомних електростанціях, систематично є мішенями російських ударів крилатими ракетами та іранськими дронами, що пояснюється їх вразливістю. Вони розміщуються просто неба і містять ємності з сильно горючим маслом і неможливістю швидкого відновлення або заміни. Тепер, вочевидь, і Росія все частіше почне стикатися з такими проблемами. В той же час пропагандистські телеграм-канали поспішають звинуватити міфічні українські Д Р Г, які зараз нібито захопили Тьоткіно та інші населені пункти і відкрили вогонь по російських військових об'єктах, нібито вони причетні до здійснення підривів, що призвело до пожежі і аварії. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що Путін віддав наказ. Після сьогоднішніх ударів по Р Ф очікується масована атака, готується до вильоту рекордна кількість бортів вісім Іл сімдесят шість завезли на Оленью ракети. Будьте обережні, велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч та вечір може бути неспокійною, тому будьте дуже і дуже обережні. Після обстрілу штабу Чорноморського флоту Русня може показово мстити. Вчорашні прострілки по всій Україні були для виявлення наших систем П П О. Вже зараз на стратегічних аеродромах помітили понад тридцять чотири бомбардувальники різних модифікацій Ту. Також понад сто тридцять п'ять пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажуються ракетами різних типів. Також активність ворожого флоту. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час в самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. Пропагандисти пишуть, Путін нібито наказав мститися за втрачений корабель. За словами експертів, основна ціль – це показовий удар по Банковій. Поки там немає нашої верхівки, окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. П П О на готові, хлопці зроблять все можливе. Російських пілотів уже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожчим. Підкреслимо, український гарнізон чисельністю десять тисяч В Курській області на заході Росії опинився в критичній ситуації. Постійні атаки елітних російських безпілотників знищили сотні трансформаторних засобів на головній дорозі між Курськом та містом Суджа, що є головним пунктом оборони українського виступу в регіоні. Також Росія знищує мости. Скориставшись погіршенням постачання українського оперативно-тактичного угрупування Сіверська, значно більші російські та північно-корейські сили в Курську активізували свій тримісячний контрнаступ. Українські бригади, що знаходяться на північному краю виступу, відступають у напрямку Суджі та нещодавно могли відбити спробу російського прориву через старий газопровід. Цей відступ може передувати повному виходу України з Курської області та поверненню у більш безпечні райони північної території України. Російські сили намагаються заблокувати будь-які шляхи відступу, поки атаки української авіації, зокрема Міг двадцять дев'ять, в той же час сотні інших одиниць техніки нібито покидають область. Саме тому противник руйнує мости у Курській області та впродовж міжнародного кордону, намагаючись перешкодити виходу Сіверського оперативно-тактичного угрупування в Курській області на територію України, попередили в Українському центрі оборонних стратегій. Сіверське ОТУ мало певний успіх на початку лютого, проте ситуація кардинально змінилася після прибуття російського центру перспективних безпілотних систем «Рубікон» у другій половині місяця. «Рубікон» використовує передову тактику дронів, пояснив незалежний аналітик Ендрю Перепетуа. Особливо загрозливими є вибухові еф пі ві-дрони, які можуть долати українське радіоглушіння. Серія ударів російських дронів по дорозі в Суджу стала сигналом до можливого завершення семимісячного українського вторгнення в Курську область. День, коли ви це бачите, мог стати днем, коли ви почали хвилюватися про Курськ, написав Перпетуа. Російська кампанія безпілотників в Курській області збіглася з рішенням президента США Дональда Трампа призупинити подальшу допомогу Україні та припинення обміну розвідданими між США та Україною. Європейські союзники України можуть частково компенсувати втрату американської інформаційної підтримки. Проте цей процес займе час. Росія своєю чергою активно використовує ситуацію на свою користь і заслуговує на увагу часовий зв'язок між зупиненням розміну розвідданими США з Україною та початком знищення Росією українського курського виступу, зазначив Інститут вивчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.